Про стан енергосистеми ми будемо говорити з заступником директора Асоціації енергетичних та природних ресурсів України Андрій Закревський вже є з нами. Пане Андрію, вітаємо і дякуємо, що сьогодні долучилися до нашого ефіру.
Дякую за привітання і хочу сказати, що вітаю всіх своїх колег і хочу сказати, що ми працюємо для вас.
Пане Андрію,
Коли ми говоримо про стан енергосистеми, ми говорили минулі тижні про відключення. Зараз вже маємо кілька днів без відключень електроенергії по графіку. Чого варто очікувати далі?
А далі буде приблизно те ж саме, що і зараз було, але трохи краще. Чому? Тому що День енергетиків так співпав, що він не тільки 22 грудня напередодні свят різдвяних, так він ще і після самої довгої ночі, яка є в світі, да, щорічно. І з кожним днем буде ставати все більше і більше енергії сонячної. От, і чому для нас це зараз важливо? Тому що ми розширили перетин з Євросоюзом до 2,1 ГВт по потужності. І зараз в більшості ми обмежуємо цю допомогу, коли імпортуємо електроенергію, нашими прайскепами, тобто нашою ціною. Ми не можемо купляти задорого електроенергію в Євросоюзі, а до 22 грудня вона зазвичай саме дорога. З 22 грудня практично половина країн Євросоюзу починають збільшувати обсяги генерації сонячної енергії. І ця енергія буде ставати дуже дешевою до від'ємних значень десь у березні місяці, коли ще не почався приток, як би так сказати, роботи, да, там, і коли ще туристична галузь не запрацювала в Європі, ми будемо мати можливість купляти задешево електроенергію і погашати як мінімум ранішній пік. Тобто от ранішній пік електроенергії ми зможемо погасити за рахунок того, що будемо імпортувати електроенергію. От, і будемо поміщатися в прайскепи. Це для нас дуже важливий момент і ну, я відповідаю на ваше питання дуже просто. Удари будуть. От, ми до них готові, до цих ударів. Вони будуть на деякий час відключати нас від мережі, нас, це я маю до споживачів. От, але з кожним днем буде ставати нам все краще і краще, тому що ми будемо отримувати допомогу за кордону.
станом на зараз, як ви оцінюєте нашу українську енергосистему? Наскільки зараз є великий дефіцит електроенергії?
Ну, ми можемо подивитися по тій інформації, яка нам надається зараз, а ми бачимо, що піки в основному це у нас вечірні піки, це вони якраз пов'язані з тим, що я вам вже говорив, що день дуже короткий і у нас, і в Європі, по всьому світу, да, 22 грудня максимальна була ніч, от, і саме максимально короткий день. От, і ми бачили дефіцит по імпорту 0,8, да, гігавата по потужності і 1,2 гігавата по потужності. Тобто, ще раз хочу нагадати, що у нас є можливість отримувати допомогу в розмірі до 2,1 гігавата по потужності. От, про що це говорить? Про це говорить про те, що, в принципі, у нас є ще можливість докупати електроенергію, і ми цим скористалися, і не було відключень за останні 3 дні.
Якраз ви згадували про ці 2,1 гігавата, про те, що це може покосити ці ранкові піки. Тобто, якщо буде так продовжуватися, в принципі, по ранках та в першій половині дня може не бути відключень взагалі?
Так? Може, і вечірні вже скоро буде через місяць, вже і вечірні часи не будуть тих відключень. Чому? Тому що в той момент, коли у нас буде 8 вечора, в цей момент буде всього 6 вечора десь в Іспанії чи в Португалії. От, і це по ланцюгу буде передаватися по вартості електроенергії. Справа в тому, що ми не будемо отримувати сонячну енергію, наприклад, з Португалії чи Іспанії, але буде її отримати Франція, буде отримувати її інші країни. І ціна на електроенергію буде зменшуватися, навіть згенеровану там з якихось там атомних чи газових електростанцій, вона буде йти за ринком, розумієте? Тобто ти не зможеш дорожче її продати, тому що якщо у тебе половина Європи зараз купається в сонці і в сонячній енергії. Тому ми будемо підлізати під наші прайскепи і отримувати цю допомогу. Хочу вам сказати, що, в принципі, от зараз при нагоді хочу звернутися, що місяць буде набирати сонечко. І тому оці от постійні заклики наших енергетиків на рахунок того, що бережіть електроенергію, будь ласка, там не включайте пралку ввечері, включіть її зранку, чи вдень, чи попріть в суботу, неділю, да, там підготуйте своїх дітей, там, діточок чи чоловіка до роботи, от, чи саме прохорошиться тоді, коли в суботу-неділю не працює бізнес. От. Це всі заклики не просто так. За останній рік, повертаючись до Дня енергетика, за останній рік ми побачили, як росіяни цінують наших енергетиків в лапках, як вони устраюють подвійні атаки саме для того, щоб вбити наших енергетиків. Ми бачили, як попадало по вахтовкам попадало по вахтовкам ДТЕКу. Ми бачили, як спеціально робилося це все в Запоріжжі, в Сумській області, в Харківській області, в Київській області. От, спеціальні удари для того, щоб вже знищувати наших енергетиків. Ми бачили, як Івано-Франківський університет нафти і газу прилетіло. Ми бачили, як постійно тренують наших харківських та полтавських вчителів і викладачів. До речі, теж їх хочу привітати, тому що ми зараз бачимо, як без якої совісті по дітях і по майбутніх енергетиках б'ються удари, і ми це побачили цього року. От, цінність енергетиків зараз виросла, і коли ви зменшуєте споживання, ви зменшуєте ризик того, що чийсь батько чи син не прийде додому.
Такий варіант без відключення, чи він буде можливий, якщо мінусова температура буде триматися там 2, 3, 4 і більше днів?
Так, звичайно. Більше ми страждаємо від ударів в більшості, а не від температури. Якщо, ну, є, звичайно, більше нас безпокоїть те, що безпокоїло і турбувало минулі роки, це буревії. Тобто не просто дощ, да, а дощ з вітром, дощ з льодом, тобто різкі перепади температур, але і в нормально працюючих енергосистемах при негоді, непогоді, тобто ми бачимо, як переривається постачання електроенергії із-за вітру в більшості, і з-за того, що є гілки, нікуди вони не поділися, які рвуть наші дроти. От, але якщо б просто падає температура, від того нічого страшного не відбувається.
Про захист української енергетики говорив і президент України Володимир Зеленський 19 грудня під час прес-конференції у Брюсселі. Далі можемо його послухати і потім продовжимо розмову.
Ми говоримо тут не про системи Петріот, це дуже важливо розуміти, це для підстанції, це те, що Росія зараз робить, вона б'є по підстанціям, по розподільчим станціям атомної нашої генерації. Ось що вона робить. Цих станцій більше 20, 22 чи 23, і нам потрібні 19 додаткових систем, щоб захистити цю мережу. Інакше можемо залишитись без 4-5 гігават. Це велика проблема.
Ці розподільчі підстанції, про які згадував Володимир Зеленський, не вперше українська влада говорить про те, що росіяни цілять саме по ним. Крім систем ППО, чи взагалі ми можемо якось захистити от саме такі об'єкти від ворожих атак, враховуючи, що те, що ви згадували, вони найбільше шкодять нашій системі?
Нарешті президент сказав про оцю от наслідки Радянського Союзу, які нам дуже допомагали в свого часу, і зараз вже витончилося. Да? Тобто це наша розбудова нашої енергосистеми як такової. У нас 19 вузлів, які потребують охорони. А от як ми перестрахувалися від цього? Ви, мабуть, вже чули про те, що Україну збираються розбити на регіони. В принципі, фактично ми вже так і зробили. Тобто ми розбили на регіони в залежності від того, які вузли будуть вибиватися із цих 19. І отак от ці регіони, вони якби більш мобільні. Тобто вони зроблені для диспетчерів, слава Богу, а не для політиків, які кажуть, чому там на заході України зараз доступна електроенергія, а от в Харкові, наприклад, ні. Ну, дуже проста відповідь. Якщо вдарили по розподільчій мережі і Харків зараз відключений, то отримати допомогу з Білорусі, Росії він не може. От. Але якщо на заході України ми можемо отримати допомогу та з Угорщини, Словаччини, ми це будемо робити. От. І зараз диспетчери вибудовують оці от острови в залежності від того, де зроблені ці удари. Це перше. Другий момент. 19 патріотів – це той необхідний мінімум, який потребує наша енергосистема в будь-якому випадку. Я не вірю в те, що Путін буде не бити, якщо не буде мати таку можливість. Навпаки, за останні 2,5 роки я постійно говорю, що там б'ють там, де слабке місце. Достатня кількість агентів, достатня кількість супутникової інформації і спеціалістів для того, щоб це робити. Це не спрячеш під землю, як це збиралося зробити. Немає такого захисту, крім ешелонованої протиповітряної оборони, яка може це зберегти. Да, від дронів ми можемо зберегтися, да, тобто, но ми бачимо, що підсилюються і ракетні атаки, і на інфраструктуру вони є. У нас є три критичних вузли, які би вже, я б, чесно кажучи, вже б ну, давним-давно намагався би вже розгрузити, але нам допомагають зараз. От, то есть, і зараз ці три вузли, як тільки б стали бути захищеними, по них припинилися удари. Тому ж не було ударів і минулого року. Тобто не із-за того, що там у Путіна були якісь там гуманітарні якісь думки на рахунок України. Минулої зими не били, тому що ми були насичені протиповітряною обороною. І коли вони витончували її за рахунок шахедів, постійної розвідку ракетної і так далі, тобто навесні ми отримали результат, коли у нас ППО стало слабкішим, і в цей момент нам винесли нашу всю маневрову теплову генерацію. Тому ну, от висновки. І зараз, якщо послабиться наша протиповітряна оборона, то есть нам будуть непереливки. І я погоджуюся з президентом, що ми втратимо десь порядка 4 гігават генерації тільки з-за того, що буде недостатньо насичена оборона. Але я хочу нас всіх обрадувати.
От, не треба завдячувати Путіну для того, що за чого ми перебудовуємося. Не треба завдячувати нашим енергетикам, які перебудовують зараз енергосистему України. Ви знаєте, ми, от, я не знаю, чому не згадують, але ж, в принципі, додатковий не тільки гігават, а 1,5 гігавата потужності українці створили цього року. Да, може, це не за допомогою держави чи західних донорів. Може, західні донори нас забезпечили мінімальними необхідними речами для того, щоб зберегти інфраструктуру, але бізнес цього року розпочав дуже велику розбудову. Тобто ми побачили, як з'являються нові сонячні вітрові електростанції, ми побачили, як в неймовірних кількостях з'явилася газоелектрична генерація. От. І якщо ми цього року змогли тільки по офіційних даних додати 0,4 гігавати, от, дякую колегам за це. І от, до речі, і самі люди почали встановлювати біля своїх домівок сонячні батареї. От у мене теж так, от як і тут, дві сонячних панелі приєднаних до EcoFlow. От, це ми все робимо, і наступного року нас уже не налякати. Ми зрозуміли, як зробити 0,4 гігавати, значить ми зрозуміємо, як зробити ще й 4 гігавати наступного року. Тобто, і оце, от, мабуть, саме головне надбання, наше надбання енергетиків і вас, споживачів, які навчилися жити в цих умовах. І ми, по суті, створюємо раніше всіх оцю децентралізовану, розподілену енергетику в Європі. Ми будемо перші. І до нас прийдуть ще вчитись.
У нас ще хвилинка буквально залишилася. Наскільки складно відремонтувати ось ці всі енергооб'єкти, які пошкоджені?
Складно, але ми навчилися за 2,5 роки це робити. От, і треба сказати, що ми зараз перенасичені фактично ЗІПом, тобто у нас є чим ремонтувати. От, слава Богу, з літа стали 100% бронювати енергетиків. Є зараз теж проблема, треба звернути увагу на це, що знову із-за цих от реєстрів, змін в законодавстві і так далі, нас ганяють по військкоматах в той час, коли треба ремонтувати енергосистему. От. Але нарешті ми почали розуміти, що не тільки Путін повинен цінувати наших людей-енергетиків, але і держава. От. І завдяки цьому нам стає легше.
Пане Андрію, дякуємо дуже за те, що долучились до ефіру.